Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хочі ж збирайтесь. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. Давайте скажемо повним реченням. Зараз пора року зима. Повторіть, будь ласка, за мною. А зимою холодно чи тепло? Звісно, що холодно. Давайте повторимо повним реченням. Зимою холодно на дворі. Зимою холодно на дворі. Молодці. А ви любите зиму? А чому ви її любите? Тому що зимою багато снігу. Напевно, так, сніга можна погратися. А у нас зараз така погода не дуже сніжна. А я хочу вам прочитати віршик Максима Рильського, який називається «Білі мухи». А що ж це за білі мухи взимку? А давайте дізнаємось. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А зараз я вам задам запитання за змістом вірша. Що це за білі мухи?
Так, правильно, це сніг. А що сталося на подвір'ї? Пішов сніг. А куди побігли дітки? Кататися на санчатах. А назвіть їх, як їх звали? Галя, Петрик та Кіндрат. А звідки летять дітки? Так, правильно, з гори. А хто ж змайстрував санчата для дітей? Вірно, старий Максим. Дітки, а давайте ще разом повторимо вірш. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрати, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А зараз давайте пограємо в мовленеву гру «Зима яка?». Я буду вам задавати запитання. Скажіть, а зима яка? Так, біла. А ще яка? Сніжна. А ще яка? Морозна. А ще яка зима? Льодяна. А ще холодна. А ще яка? Казкова може бути. Молодці, малята, дякую вам за увагу.